Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Євангелія від Матея. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина й інша Марія, що сиділи проти гробниці. Учителя вбили на хресті як останнього злочинця. Численні свідки бачили, як той, хто годував голодних, повертав зір сліпим, оздоровлював хворих і воскрешав померлих, сам повільно помирав, задихаючись під палючим сонцем. Ті з близьких, хто не побоялись прийти на місце страти, бачили цю жахливу картину. Закатований і закривавлений син, друг і вчитель, над яким чинили фізичну і психологічну наругу, останнім зусиллям, хапаючи повітря, викрикує оте своє «Боже, чому ти мене покинув?» Чуда не сталося. Євангелист чітко фіксує момент. Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Всі глядачі та випадкові свідки помаленьку розбрідаються з Голгофи, поки солдати окупаційної адміністрації ділять майно покійного прямо на місці страти. Є якісь жінки, які б'ються в істериці, є улюблений учень, він же майбутній євангелист Іван, який в ступорі. Тіло прибите до хреста, і треба б робити все те, що роблять з покійниками. Але ж на хресті злочинець, засуджений за один з найтяжчих злочинів проти Римської імперії – за державну зраду. Про це навіть написано на табличці на його хресті, мовляв, Ісус з Назарету проголосив себе царем юдейським. А за такі публічні заявочки в Римській імперії сценарій один – смертна кара, яку виконали чітко і по процедурі.
Друзі покійного, з якими він провів кілька років свого життя, порозбігалися, відреклися, засіли на дно в Єрусалимському Гарлемі. Сидять десь по конспіративних хатах на спальних районах і на вулицю не виходять, щоб самим не попасти під роздачу. Римські окупанти не спішили знімати тіла з хрестів після страт. Мовляв, щоб була наука всім, хто ще захоче рипатися. А паралельно в Єрусалимі починається святкування Пасхи. І був великий ризик, що тіло висітиме отак до після свят. Але з'являється Йосип з Ариматеї. Він знав Ісуса дуже добре, але не афішував знайомства, оскільки сам був іудейським старішиною. А Ісус зі своїми друзями були всього лише однією з багатьох тодішніх єврейських сект. Більше того, Йосип був дуже поважною людиною, тому палитися дружбою з мандрівним пророком не хотів і публічно з Ісусом ніколи не контактував. Бо хто там знає, чи не відіжмуть бізнес під час наступних гонінь на бунтівників і ворогів Цезаря. Але в той момент тіло було прибите до хреста, і треба було щось з ним робити, зробити так, як пасує в такій ситуації. Йосип впливовий чоловік, і він йде прямо до місцевого гауляйтера Пилата, який, виконуючи свої посадові обов'язки, підписав Ісусові смертний вирок за всією строгістю римського права. Йосип, очевидно, знає Пилата особисто, бо такі знайомства і одному, і іншому вигідні. Йосип має з такого знайомства протекцію, Пилат має своїх людей в релігійно-політичному естеблішменті місцевого народу. Йосип каже, мовляв, так і так, треба тіло зняти з хреста й поховати, я все беру на себе. Йосип багатий чоловік, тому віддає свою новеньку гробницю, яка коштувала немало грошей та вкладених трудоднів. Йосип людина правил, тому що дає гроші на те, щоб тіло вчителя було помите, намащене оліями і загорнуте в свіже імпортне полотно. Йосип людина, яка бере і робить, бо розуміє, що чекати реакцію близьких то дуже довго. Він сам знімає тіло вчителя з хреста. Бо Йосип, так виглядає, любить свого друга. Йосип йде додому і ще не знає, що в його власному гробі, який він купив для свого власного похорону за його власної фінансової підтримки і безпосередньої допомоги, станеться найбільше чудо в історії людства. Життя остаточно переможе смерть в додатковий час. І не остання роль в цьому його, Йосипа, якого потім називатимуть благообразний. Йосип, який в критичний момент, коли вже всі погодились з поразкою, зробив так, як потрібно, не боявся нашкодити своїй кар'єрі і бізнесу, а просто прийняв те єдине рішення і зробив все, що міг.
Йосип показує нам всім, що коли вибираєш дорогу правди, то завжди ризикуєш. Бо в короткій перспективі часу в агресивному середовищі той, хто обирає правду, завжди ризикує статками, статусом, здоров'ям та й життям. Але, як показує нам Йосип, завжди треба спробувати зіграти за команду правди. Напевно, саме завдяки таким людям, які робили і роблять правильні вчинки, незважаючи на кар'єру, імідж та родинні статки, одного недільного ранку вітальне слово говорять незнайомі ангели. Чого шукаєте живого між мертвими? Він воскрес. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам і патронкам, які підтримують цей проект на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee dot com слеш андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу. Почуємось!